Вітаю, ви дивитесь «Тиждень у фактах». Про державний бюджет на 2014 рік та доручення президента України та уряду сьогодні у нашому випуску. Також ми говоритимемо про наступне. Відбулася чергова розширена колегія Херсонської облдержадміністрації щодо пріоритетних напрямків розвитку області на поточний 2014 рік. З резервного фонду області буде виділено 600 тисяч гривень на ремонт самопливного каналізаційного колектора. На Херсонщині представили нового начальника УМВС в Херсонській області – полковника В'ячеслава Писаренка. Цього року Україна та вся світова спільнота відзначатимуть 200-річчя з дня народження великого українського поета та мислителя Тараса Шевченка. Указом глави держави 2014 оголошено роком Шевченка. В країні готуються насичені громадські, освітні та культурні заходи, які відбудуться по всій Україні. Фактично, ювілейні заходи вже розпочалися. 16 січня міністр науки та освіти зустрівся з переможцями фінального етапу третього міжнародного літературно-мовного конкурсу, учнями шкіл, професійних училищ та студентами, яким були призначені президентські стипендії. Анастасія Багрійчук навчається у військовому інституті імені Корольова у Житомирі. З рук міністра науки та освіти вона отримала банківську картку, на яку кожен місяць буде перераховуватися стипендія – 800 гривень.
Я дуже горда тим, що маю таку можливість отримувати стипендію президента України, закарбуватися на сторінках нашої української історії.
Конкурс був запропонований Віктором Януковичем одразу ж після обрання президентом України. Тепер стипендії отримують не тільки студенти, але й учні шкіл.
Щомісяця учні середніх шкіл та учні професійно-технічних навчальних закладів будуть впродовж року отримувати 600 гривень стипендій.
Студенти та курсанти першого і другого рівня акредитації отримуватимуть по 800 гривень, а третього і четвертого рівня – по тисячі. Створено інтернет-портал, присвячений великому поету.
Ми з Дмитром Володимировичем запропонували ідею створення такого порталу. Президент її підтримав.
За роки проведення конкурсу у ньому взяли участь 3 мільйони учнів. І щороку близько 300 з них виграють стипендії президента.
Конкурс уже крокує ось четвертий рік поспіль, розширюючи простір наших думок, удосконалюючи нас, удосконалюючи світ.
Цей конкурс особисто для мене дав надзвичайно багато. Я отримала безліч позитивних емоцій. Тут я склала свої найулюбленіші вірші. І для мене це величезний подарунок долі.
Фінальний етап літературного конкурсу імені Шевченка відбудеться 15 лютого у всіх регіонах України.
Відбулася розширена колегія Херсонської облдержадміністрації щодо пріоритетних напрямків розвитку області на поточний 2014 рік. Основне питання – наповнення місцевих бюджетів області.
На колегії зазначалося, що загальний фонд місцевих бюджетів Херсонської області у 2013 році становив 98% до планових показників. У порівнянні з 2012 роком надходження до місцевих бюджетів збільшилися на 40 мільйонів гривень.
Питання дуже важливе. Перше – це наповнення бюджетів. Як ми її спрацювали в минулому році і які плани стоять на цей рік. Питань дуже багато. Рік буде дуже напружений, як економічний, і політичний. І це вже ми відчули наприкінці 2013 року. Ми побачили дуже багато резервів, як наповнювати бюджети, і ми це відчули.
Особисто під контролем голови обласної державної адміністрації залишається цілеспрямована боротьба із забезпечення виконання в області актів і доручень президента України та Кабінету міністрів.
Сьогодні тільки дві особи можуть давати вказівки. Це президент і прем'єр-міністр. А всі виконавці, починаючи від голови обласної державної адміністрації, закінчує головою сільської селищної ради. Сьогодні кожному треба працювати. Кожному на своєму рівні треба працювати, а не давати вказівки.
Проект обласного бюджету на поточний рік вже знаходиться на розгляді постійними комісіями в обласній раді. Бюджет Херсонської області буде прийнято найближчим часом на сесії обласної ради.
Верховна Рада прийняла бюджет країни. У нас є 10 днів для того, щоб ми могли прийняти бюджет області. Він відпрацьований вже, там вже є наробки, це ну, по захищеним статтям там взагалі, я думаю, проблем ніяких нема.
Детальніше про роботу колегії дивіться в понеділок, 20 січня, у нашій програмі.
А ми продовжуємо. У прокуратурі Херсонської області підбили підсумки діяльності 2013 року, за результатами яких прокуратура Херсонщини посідає одне з провідних місць в Україні. Серед інших областей України прокуратура Херсонщини має одні з найкращих показників щодо боротьби із злочинністю у державі. Однак у деяких напрямках її робота потребує вдосконалення. На цьому під час колегії наголосив представник Генеральної прокуратури України Микола Гошовський.
В цілому правоохоронні органи Херсонщини, в тому числі і прокурори, бо вони є зараз процесуальні керівники конкретних кримінальних проваджень, спрацювали належним чином, що свідчать результати статистики. І в цілому, ще раз кажу, по рівню розкриття злочинів у вас він вище, ніж 50%, і ви йдете в числі кращих в державі.
Минулий рік для всіх правоохоронних органів був переламним, зокрема у питанні впровадження нового законодавства у кримінальній сфері. Системна робота на всіх напрямках прокурорсько-слідчої діяльності дала можливість вчасно визначитися з проблемними питаннями. Зокрема, було проведено 10 засідань колегії, 2 координаційні та 11 міжвідомчих нарад.
Перші труднощі впровадження нового КПК позаду, про що свідчить наступне. Забезпечено прийняття остаточних процесуальних рішень у понад 45 тисячах або 74% кримінальних проваджень.
Суттєве майже на третину зменшення фактів обрання запобіжного заходу взяття під варту, застосування до підозрюваних домашнього арешту та застави, активне використання процесуальних компромісів у вигляді укладення угод негативним чином не вплинуло на стан злочинності та розкриття кримінальних правопорушень.
У свою чергу, зміни до закону України про прокуратуру сприяли підвищенню ефективності правозахисної діяльності, а відтак покращили соціально-економічні показники розвитку регіону.
2013 рік – це рік структурного і кадрового посилення органів прокуратури. У зв'язку з введенням в дію нового кримінального процесуального кодексу, внесенням змін до закону України про прокуратуру оптимізовано штатну чисельність, що сприяло більш раціональному використанню кадрового потенціалу. Підвищення роль базових прокуратур міст Херсона та Нової Каховки, на базі яких проведено 6 занять у школі процесуального керівника та слідчого, 12 семінарів з різних напрямків прокурорсько-слідчої діяльності, виїзне засідання колегії прокуратури області.
Зокрема, проблемними і досі лишаються викриття злочинів серед посадових осіб вищих рангів, а саме корупційні прояви у фінансово-кредитній, банківській та сфері приватизації. Чимало в області лишається підприємств-боржників із виплати заробітної плати. Загалом такий борг складає більше 10 мільйонів гривень по області. Наразі органами прокуратури Херсонщини з указаних питань проводяться ретельні перевірки. Особовому складу МВС України в Херсонській області представили нового керівника полковника міліції В'ячеслава Писаренка, який, згідно з наказом міністра внутрішніх справ України Віталія Захарченка, замінив на цій посаді генерал-майора міліції Валерія Літвіна. В МВС побувала і наша знімальна група.
Нового начальника управління Міністерства внутрішніх справ України в Херсонській області представив перший заступник міністра внутрішніх справ Віктор Дубовик. Він зачитав відповідний наказ особовому складу, керівництву області та силових структур, які теж були присутні в залі. Попереднього начальника міліції Херсонщини генерал-майора Валерія Літвіна, який більше 3 років обіймав цю посаду, особовим наказом міністра України призначено на посаду начальника департаменту транспортної міліції МВС України.
Це призначення прийнято з урахуванням досвіду Валерія Валерійовича, з урахуванням його професійних якостей. До речі, департамент транспортної міліції у нас буде реформовуватися в управління транспортної міліції. І тому міністр прийняв рішення, що для цього реформування, для цих змін потрібен такий керівник, яким є Літвін Валерій Валерійович.
Лише гарні слова та побажання звучали на адресу Валерія Літвіна від його колег та керівництва області. На жаль, сам Валерій Валерійович в зв'язку з хворобою на заході присутній не був. Проте тепла атмосфера, яку зумів наладити він за роки своєї роботи, була відчутна всім. Ще б пак, адже саме міліція Херсонщини за результатами своєї діяльності за минулий рік отримала позитивну оцінку МВС і посіла чергове перше місце в своїй підгрупі серед інших областей. Відмітив це й очільник області Микола Костяк.
Ми знаємо, що рік непростий, як економічний, так і політичний, дуже складний. Але під силу нам сьогодні, в першу чергу, цій армії, яка сидить в цій залі, цим людям, які сидять в погонах, вони розуміють. І те, що сьогодні Херсонська область на високому рівні, Херсонська ОВД займає перше місце, мені дуже приємно як керівнику області.
З новим керівником нові досягнення, переконані в управлінні Міністерства внутрішніх справ Херсонської області. Головне, щоб жителі Херсонщини знали, що міліція завжди прийде на допомогу, а всі завдання, що стоять перед ними, обов'язково будуть вирішені.
Тільки разом міліція, разом з органами місцевого самоуправління, з державними адміністраціями, тільки разом ми зможемо наводити порядок. І ми таке завдання ставимо не розділяти міліцію і органи державної влади.
Коллектив здесь действительно прекрасный. Заняли первое место в своей подгруппе. Я очень рад этому. Поэтому те традиции, которые здесь наработаны, этим коллективом, предыдущим начальникам огромное ему спасибо. Дай Бог ему удачи на новом месте. И я думаю, что мы эти традиции будем только приумножать. И я думаю, те первые места мы все-таки будем удерживать, как и при предыдущем начальнике.
Ще одне, але не менш важливе доручення виконав перший заступник міністра МВС Віктор Дубовик. Вже сьогодні жителі Херсонщини побачать 18 нових службових автомобілів Toyota Prius на вулицях міста, які за дорученням президента України було передано на Херсонщину.
За участі голови Херсонської облдержадміністрації Миколи Костяка відбулася виїзна робоча нарада з ліквідації аварії на самопливному каналізаційному колекторі, що на розі вулиць Чорноморської та Шовкуненко. Побувала на місці подій наша знімальна група.
Аварія на колекторі трапилась ще напередодні Різдва. Проте навіть святкові дні аварійно-відновлювальні роботи не зупинялись. От і сьогодні дощова погода не стала перешкодою для виїзної робочої наради щодо негайної ліквідації аварії. Особисто проконтролював ситуацію очільник області Микола Костяк.
Сьогодні місто цей участок хотіло своїми силами, 50 метрів, навіть там неповних 50 метрів, це коштує 250 тисяч гривень. Це великі кошти для нашого міста, але ціна питання, щоб зробити не 50 метрів, а 300 метрів, треба ще додати 600 тисяч гривень. Зрозуміло, що таких коштів сьогодні на початку року у місті немає. Однозначно ми будемо це питання вирішувати з резервного фонду обласного бюджету.
Пошкоджений колектор прокладений на глибині 6 метрів. За допомогою спеціальної техніки, яка дозволила швидко, а головне якісно відремонтувати цей колектор, ремонтним бригадам вже вдалося досягти глибини 5 метрів, при якій виникає загроза обвалу ґрунту. Це дало змогу вдвічі скоротити час ремонтних робіт на аварійній ділянці.
Удалось избежать самой большой неприятности – это прекращение водоподачи населения хлопчатобумажного комбината, района хлопчатобумажного комбината, в котором проживает больше 10 тысяч человек. Здесь находятся две школы, два детских сада, хлебзавод, станция скорой помощи. Поэтому удалось ситуацию Как бы оставить под контролем. Поэтому устанавливается, вы сейчас видите, специальное оборудование, так называемые кессоны, которые позволят качественно и быстро выполнить ремонт вот этого самотечного коллектора.
На жаль, як відмітили учасники робочої наради, подібні аварійні ситуації в галузі житлово-комунального господарства півдня України трапляються досить часто. Основна їх проблема – вихід зі строю самоплинних колекторів в зв'язку зі зношеності. Проте проблема не стоїть на місці, її вирішенням займаються щоденно.
Однозначно, таких сьогодні старих колекторів, їх дуже багато. Ви ж бачили, самі були свідками, що сьогодні більше 40 років цим трубам. Тому однозначно поетапно цю роботу треба вирішувати, скільки є можливостей, фінансових в першу чергу. Це питання ми вирішимо в найкоротші терміни.
Як зазначив губернатор Херсонщини Микола Костяк, починаючи з 2010 року, на сьогодні замінено близько 6 кілометрів каналізаційних колекторів, а цілодобове водопостачання отримують більше 90% жителів міста. До кінця поточного року увесь обласний центр буде переведено на 100% водопостачання цілодобово.
А ми продовжуємо говорити про важливі для Херсонщини події. Відбулося перше засідання секції наукової ради при голові обласної ради з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Йшлося про комплексний підхід до реформування галузі та необхідність запровадження страхової медицини. Нові можливості у наданні медичної допомоги населенню та створення моделі інтегрованої системи охорони здоров'я, яка відповідає програмі президента та реформам, які впроваджуються у державі. Ось на таких питаннях зосередили свою увагу представники медичної галузі та науковці Херсонщини. Зокрема, говорили про здобутки області, а саме Скадовського району, у питанні реформування медико-санітарної допомоги.
Зроблено чимало. По-перше, Скадовський на сьогоднішній день створений, функціонує міжрегіональний дата-центр, до якого підключені, звертаю вашу увагу, в всі медичні заклади Миколаївської області, Вознесенська, перш за всього, а підключені всі медичні заклади Скадовського району, в якій накопичується база даних як по персоніфікованому реєстру населення, так і по медико-економічним всім напрацюванням по кожному пацієнту.
Позитивну оцінку роботі херсонських медиків дав консультант Фонду економічних та соціальних реформ України. За прогнозами, впровадження сімейної медицини та надання адресної медичної допомоги має зекономити державні кошти та створити більш якісні умови для надання медичної допомоги.
Процес модернізації, реформування медицини зараз наразі підійшов впритул до того питання, що необхідно змінювати систему фінансування та переорієнтація з утримання закладів на фінансування за результатами. Це по-перше. По-друге, підвищувати автономізацію закладів.
А по-третє, це розвивати інформаційні технології у сфері охорони здоров'я. Що без цих речей не буде потужного руху вперед.
Ефективність розробки пілотних проєктів Херсонщини відзначають не лише на державному рівні. За висновками іноземних експертів, подальша робота у даному напрямку дозволить створювати кредитні ресурси для Світового банку та отримувати чималі гранти на придбання передового медичного обладнання.
На сегодняшний день медицина из схоластической науки превращается в достаточно точную науку. Колоссальные центры, огромные международные центры обрабатывают миллионы информации, колоссальные объемы информации для того, чтобы создать так называемые клинические протоколы, где по каждому заболеванию совершенно четко прописано, что какому пациенту при каком заболевании нужно делать.
Головне, така модель надання адресної медичної допомоги створить умови для аналізу та якісного контролю за медичними послугами та значно полегшить роботу самих лікарів. Та до інших новин: свята не скінчилися, доводить мережа тренажерних залів «Домінант». Цього року для своїх відвідувачів мережі фітнес-клуб «Домінант», що у торговельному центрі «Адмірал», влаштував розіграш цінних подарунків та довів всім херсонцям: займатися спортом не лише корисно та модно, а ще й цікаво та весело. Як це відбувалося, бачила наша знімальна група. Справжнє свято з гарними побажаннями, танцями та розіграшами цінних призів для своїх клієнтів та гостей влаштувала мережа фітнес-клубів «Домінант». Вілбірова Тетяна сьогодні не може стримати емоцій. Каже, у клубі займається майже півроку. Та не очікувала, що до новорічно-різдвяних свят адміністрація тренажерного комплексу подарує такий розіграш. Більш того, здивувалася, коли виграла головний приз – телевізор.
Очень рада, что я посещаю такой замечательный клуб, как «Доминант Люкс». Он рядом с моей работой находится. Я получаю море положительных эмоций. Прихожу всегда с хорошим настроением на работу. <laughs> Вот, поэтому для меня очень много пользы приносит занятия спортом. И для меня абсолютно такой неожиданностью был приз, я думаю, такой замечательный, <laughs> как телевизор. Очень рада.
Організатори кажуть, подібні акції у клубі не новина, адже «Домінант» завжди турбується про кожного з відвідувачів. Тут кажуть, як у великій проте дружній родині, де прийнято дарувати одне одному подарунки та робити приємні сюрпризи.
Подарки получать всегда приятно, особенно если это совмещено еще и с получением здоровья и хорошего настроения. Мы это практикуем постоянно и в дальнейшем тоже это будем делать. Вот, как сказали, к десятилетию у нас будут подарки фитнес-сети, а также вот буквально в феврале у нас будет год Доминанту Люкс, поэтому тоже будут для людей подарки, всевозможные акции, поэтому приходите, ждем вас.
Загалом тренажерний фітнес-клуб розіграв 12 подарунків. Серед них телевізор, ваги, фени, клубні картки та фірмові набори одягу. Всі присутні цього дня залишилися задоволені, адже окрім подарунків отримали ще безліч приємних емоцій.
Я просто в жизни вообще ничего не выиграла, поэтому для меня это, честно говоря, был шок.
Совершенно неожиданно для меня, совершенно замечательный подарок я получила. Я получила карточку на посещение клуба на 500 гривен. То есть, ну, я в восторге. Вот другого подарка, были очень хорошие сегодня подарки, очень хорошие розыгрыши, но мне кажется, мой самый лучший. Для меня вот <laughs> это самый хороший приз.
Сьогодні в Херсоні працює 4 зали клубу «Домінант». «Домінант Люкс» у ТРЦ «Адмірал» цілком виправдовує свою назву. У залі працюють професійні інструктори, майстри спорту, призери українських та міжнародних турнірів. У клубі є 3 фітнес-зали з йоги, пілатесу, аеробіки та танців. А дбайливий персонал робить все, аби кожен відвідувач почував себе вільно та задоволено. 19 січня в Україні відзначається одне з найважливіших церковних свят – Хрещення. У цей день Іоанн Хреститель хрестив Ісуса у річці Йордан. У Західній церкві свято отримало назву Богоявлення, оскільки під час хрещення Ісуса відбулося особливе явлення всіх трьох ликів Бога. Згідно християнського віровчення, саме після хрещення Ісус почав освічувати людей, осяючи їх світом істини. У католиків центральним змістом свята Богоявлення є церковне сказання про поклоніння новонародженому Ісусу язичницьких королів або волхвів. Слово «хрестити» у перекладі з грецької мови означає «занурювати у воду». У цьому обряді таїться символічне значення води, яке описано у Старому Завіті. Як відомо, вода стає початком життя для кожної людини. Хрещення Господнє традиційно святкують на церковній службі. Там проводиться освячення води, оскільки Бог також освятив річку Йордан, коли Іоанн Предтеча хрестив його сина. Вважається, що вся вода у цей день має цілющу силу, тому її потрібно зберігати весь рік. Наразі це всі події тижня. Далі дивіться про те, якою буде погода найближчі кілька днів. Я з вами прощаюся. Гарного вам настрою.